Проблема пішохідної розмітки та знаків «Обережно діти» в нашому місті досить довго не вирішувалася. Особливо непокоїло батьків місце переходу дітей, коли вони прямують до школи. Причиною відсутності дорожніх знаків та зебри було недофінансування в бюджеті. І ось нарешті біля шкіл з'явилися новенькі знаки, а впоперек дороги робітники малюють білі смуги.
Объемы, которые были сделаны за счет спонсорских, ну, помощи предприятий наших, была выделена краска, и силами нашего коммунального предприятия, комбината коммунальных послуг, эта разметка была нанесена. Сейчас ведутся переговоры, в случае положительного решения будем наносить и дальше. А именно в первую очередь возле школ 4, 10 и 5. Что касается в целом по городу, то опять же технические средства регулирования дорожного движения, к которым относятся и разметка, и дорожные знаки. Дорожные знаки выполнены, то, что запланировано в этом году. Но с подрядной организацией до сегодняшнего дня еще не рассчитались.
Тож проблема не лишилася осторонь, але варто ще раз нагадати учасникам дорожнього руху, особливо водіям, дорожня розмітка існує для того, аби зупинитися та пропустити пішоходів. На жаль, ще не всі кермувальники цього дотримуються. Вікторія Атамас, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Готовність управління експлуатації газового господарства до осінньо-зимового періоду, забезпечення тиску в мережі газопостачання і, врешті, безпека використання природного газу. Ці теми стали провідними під час нашого спілкування з начальником управління експлуатації газового господарства. Як повідомив нам Володимир Шаповал, наразі очолюване ним управління на 100% готове до зими.
Тільки закінчиться зима, управління починає готуватися до слідуючої зими. Тобто це постійна робота. Ми готуємося До початку за цей рік ми закупили досить велику кількість обладнання по виявленню витоків газу. Також було проведена перевірка всіх газопроводів, які знаходяться на території міста, району, на наявність витоків, на відповідність вимогам правил. Ті порушення, які були виявлені, вони ліквідовувались в терміновому порядку. Їх, слава Богу, була не така велика кількість, а це свідчить про те, що все-таки газопроводи знаходяться під постійним контролем зі сторони наших спеціалістів. Також готується автопарк до роботи, ну, в принципі, в зимних умовах. Це відповідні готуються машини, також проводиться відповідне навчання наших спеціалістів і закупка відповідного обладнання для того, щоб ми могли в зимовий період виконувати ті роботи, які потрібно. Перевірено всі газорозподільчі пункти і підготовлено обладнання до, так би мовити, підвищення тиску і до відповідної навантаженості. В зимовий період навантаженість збільшується порівняно з літнім 5-10 разів. Тобто ми готові до цього.
З початку опалювального сезону стає актуальним питання безпеки використання природного газу, зокрема обслуговування та перевірки димовентиляційних каналів.
Перевірку димових вентиляційних каналів відповідно до правил безпеки системи газопостачання України в приватних секторах це питання покладено на власників. Тобто власник будинку приватному сектору повинен сам перевіряти димові вентиляційні канали на предмет наявності тяги, відповідності до будівельних норм. В будинках, багатоповерхових будинках ці контроль за даною роботою покладено на власників. Тобто житлові експлуатаційні контори, які обслуговують даний будинок, повинні організовувати роботу по перевірці димових і вентиляційних каналів. Ця робота повинна проводитись два рази на рік і відповідні акти перевірок повинні направлятися в управління газового господарства. На даний час ми контролюємо надходження до нас актів, тобто всі будинки, які у нас обслуговують житлові експлуатаційні контори, робота та проводиться ЖЕКами і відповідні акти передаються до відповідних служб управління.
Що ж до вартості газу, то, як зазначив керівник управління, в 2013 році зберігається диференційний підхід до його вартості в залежності від обсягів його використання, а підвищення ціни на газ найближчим часом не планується. Тетяна Головачова, Валентина Саєнко, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».